Вітаю вас! З вами Юрій Кравець, керівник правозахисної групи «Варта». Сьогодні презентую вам свій цикл відеокурсів «Психологія права» і перший з цих відеокурсів «Як приручити закон». Для багатьох з нас законодавство, юриспруденція, закон – це щось далеке, дивне, страшне і, як правило, не асоціюється з якимись приємними емоціями. Чому? Я більш ніж переконаний в першу чергу тому, що ми не знаємо, як користуватися цим законом. Це те саме, що невідома тварина. Вона, поки вона не приручена, вона агресивна, вона лякає, до неї не хочеться підходити. В той же час, коли вона стає свійською, це стає найкращим порадником, товаришем, другом. Тому я свою задачу бачу в цьому відеокурсі закласти підвалини цієї дружби вашої і закону. Які питання ми розглянемо? Зараз я вам про це все більш детально розповім. Першочергово ми навчимося розбиратися і працювати з наступними питаннями. Перше, що треба зробити, це визначити проблему, з якою зіштовхнулися, бо більш за все виникає питання якраз в тому, що ми не розуміємо, з чим ми зіштовхнулися, з якою саме проблемою. Ми маємо її другим питанням дослідити шляхи її вирішення і проблеми, визначити необхідні юридичні інструменти і в результаті визначити чітко, як правильно рухатись у павутині інстанцій, бо інстанцій дуже багато і потрібно знати, як правильно звертатися, в якій почерговості звертатися, які взагалі вони існують. Ось давайте почнемо перший наш урок, який буде визначати проблему, з якою ми зіштовхнулися.
Давайте визначимо суб'єкти, з якими виникають конфлікти. Їх чотири, цих суб'єкти. Перше – це фізична особа, сусід, колега, начальник, просто стороння людина, тобто фізична особа. Другий суб'єкт, з якими виникають конфлікти, це юридична особа, товариства, відкриті акціонерні товариства, ЗАТи, тобто будь-які підприємства. Третій суб'єкт – орган влади, міська, сільська рада, виконком відповідно, райдержадміністрація і по вертикалі до центральних органів влади. І четвертим суб'єктом, з яким виникають конфлікти, четвертим суб'єктом є правоохоронні органи, прокуратура, міліція, УБЕЗ, УБОЗ, СБУ і так далі. Тобто суб'єкти, з якими виникають конфлікти, чотири: фізична особа, юридична особа, орган влади та правоохоронні органи. Абсолютно очевидно для мене, принаймні, що більшість проблем можна вирішити абсолютно без юристів і тим більше без суду. Головна проблема всіх конфліктів полягає в тому, що обидві сторони, чи то в міру незнання, чи надмірного знання, не можуть адекватно і об'єктивно сприйняти ситуацію. І оскільки ні одна, ні інша сторона, приміром, беремо там конфлікт двох фізичних осіб, так, з сусідом, ні один не орієнтується, в чому проблема, інші не орієнтуються. Відповідно, конфлікт заходить в таку собі глуш і немає перспективи вирішення. В результаті це все перетворюється на сварки, поглиблюється і переростає в такі вже кровні війни на роки. Тому більшість проблем насправді можна вирішити без юристів і суду. Як це зробити, я далі буду зараз пояснювати і розповідати. В першу чергу потрібно навчитись керувати ситуацією і подавити опонента специфічними знаннями. Абсолютно так, специфічними знаннями. Бо менш за все, що від вас очікує ваш опонент, чи то він стосується правоохоронних органів, суб'єкта владних повноважень, чи це просто фізична особа, ваш керівник на роботі і так далі. В першу чергу він менш за все від вас очікує знань в галузі закону. Бо насправді для 98% населення нашої держави закон – це є щось міфічне, щось нездійсненне і незбагненне. І, знаєте, так як дитина, трогати гаряче, не дай Боже. Так ось і закон. Я хочу, щоб ви все-таки більш по-домашньому почали відноситись до цього явища. Так як же подавити свого опонента? Насправді для цього потрібно знати правильні слова, які подіють. Потрібно вчитися маніпулювати знаннями. І базові знання юриспруденції в цьому абсолютно допоможуть. Я спробую навчити вас розуміти ці явища. Спробую, 5 років, звичайно, чи 7 юридичної освіти, там і десяток років практики вам не потрібно за спиною мати, щоб вирішити ту чи іншу ситуацію. Але ті базові навики, які я буду вам подавати, вам допоможуть вирішити принаймні більшу половину ваших конфліктів в позитивному для вас руслі. Потрібно знати правильні слова, і такі правильні слова є. Слова, словосполучення, вони діють і на сусіда, і на грізного чиновника. Спочатку потрібно визначити, яке саме право порушене, задіто, щоб розуміти, якими саме термінами і правильними словами юридичними тиснути на свого опонента. Ось, наприклад, якщо вам погрожують, це порушення вашого права на життя. Це стаття 27 Конституції України, я думаю, якраз саме це корисно вам буде знати, і не тільки це. Якщо до вас лізуть у квартиру, це порушення права на недоторканність житла, стаття 30 Конституції України. Якщо вас звільняють з роботи тільки за те, що ви не подобаєтесь керівнику, і це часто таке виникає, це порушення вашого права на працю, стаття 43 Конституції України. Я думаю, що вашому керівнику на роботі було б цікаво знати цей факт. Тобто, Конституція передбачає достатньо прав і свобод, щоб достойно жити у нашій державі. Нам просто потрібно навчитись цими свободами і правами користуватися. Ми маємо зрозуміти одне, і я вас буду цьому вчити, що вміння маніпулювати юридичною термінологією, базові знання законодавства, правильна поведінка та правильні слова – це дуже потужна психічна зброя, яка вам, принаймні в 70% ситуацій допоможе вирішити всі конфліктні ваші питання. Ми маємо усвідомити, що ми будемо сильним тільки тоді, коли будемо відрізнятися від інших. І ви маєте відрізнятися від інших саме юридичними знаннями. Не потрібно їх оцінювати сухо, що ось заучки, юристи знають, хай вони цим займаються, повірте. Якщо ви будете володіти базовими знаннями і навчитесь маніпулювати, це в першу чергу психологія. 98%, ще раз наголошую, не орієнтуються в чинному законодавстві. І тільки 2 орієнтуються. І з них 0,5% глибоко в цьому орієнтуються. Тому якщо ви поповните ряди тих, хто принаймні на базовому рівні навчиться цим користуватись, повірте, жити стане набагато легше.
Власне кажучи, ось і статистика, дослідження, які не один рік проводились у багатьох країнах світу, вона підтверджує мої слова, що коли людина володіє спеціальними, ну називаємо давайте це розумовими навиками, оскільки знання юриспруденції, норм закону і вміння їми користуватися і маніпулювати, от я це слово недаремно використовую, маніпулювати, ось, то люди, які озброєні такими спеціальними навиками, у конфліктних ситуаціях, у 70% таких ситуацій вирішують позитивно для себе свої питання. Агресори, які, не розуміючи суть питання, намагаються тільки за рахунок фізичної сили чи там натиску емоціонального, да, тільки у 30% вирішують свої питання позитивно для себе. Відчуваєте різницю 70 на 30. Тому от питання для вас. Чи варто озброїтись такими навиками? Не тільки вміти захищатись, а й озброїтись. Я вважаю, що варто. І це потрібно робити. Це перший урок, який ми з вами пройшли. Ми чітко маємо усвідомити, ми маємо визначити проблему, маємо зрозуміти, з якої галузі ця проблема, і однозначно має бути розуміння того, що вміння користуватися термінами і маніпулювати цими всіма речами є серйозною психічною зброєю, яка допомагає, суттєво допомагає у вирішенні конфліктних питань для вас. Тому це підсумок урока першого.